Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав. Сьогодні десяте серпня, і ми з вами в черговий раз згадуємо, чому до Трампа прилипла кличка Тако. Так, чому це чмо ніхто не називає президентом Сполучених Штатів Америки. Чого ми, чому його навіть американці не сприймають вже як президента, а називають Тако. Так, тобто, е, ну, Трамп always chicken out. Тобто е, це та істота, яка завжди відповзає на брюху від кожної проблеми. Сьогодні, як я вже сказав, десяте серпня, і вже дві доби пройшло після страшних погроз Трампа, після тих дедлайнів, які він ставив Путіну. Пам'ятаєте, як він виходив, цей клоун? А він же ж це ж chicken, який е, вирішив, що він півень, так, щонайменше, а той, може, і павлін, як він розпускав хвоста і розповідав: я даю Путіну там п'ятдесят днів спочатку, потім, та ні, п'ятдесят, це я був такий там дуже щедрий, тому дам, даю йому дванадцять-тринадцять, потім, та ні, десять днів. І коли його запитали кореспонденти, так як, від якого дня? Він від сьогоднішнього, тобто дві доби тому назад сплинув термін ультиматума Трампа, який він давав Путіну, так, що Путін е, припинив війну, або Трамп веде такі страшні санкції, такі страшні тарифи, що все, все, він просто такий гроза, гроза. Ну і дві доби вже пройшло після його, е, після того, як сплив його ультиматум. Де? Де санкції, де тарифи? Е, підкажіть мені, будь ласка, ви хтось бачив, де там ці, ці тарифи чи ні? Можливо, я один такий. Не, не, не бачу, де це все відбувається. Але, як я вже сказав, Трамп знов відпис, відповз на брюсі, Путін його прижав до ногтю, прогнув, вдув, проставив так. Ну, ми маємо те, що маємо. Так? По факту, по факту, якщо відкинути в сторону всі е, якихось там емоцій, що ми маємо по факту? По факту Трамп знову е, обісрався. Ну, обісрався на весь білий світ, так? Це перше. Тарифів немає. Все, що розповідав цей клоун, це все чепуха. Тепер питання до американців. А ви знаєте, друзі, американці, хоча ви переважна більшість з вас вже зовсім не друзі цивільному світу, так? Ну, просто я до вас звертаюсь. А знаєте ви, що Трамп, який завітав Путіна до Аляски, так, що росіяни кажуть, що Аляска – це російська територія, і росіяни хочуть повернути собі Аляску. Чи в курсі ви цього, чи ні? І в мене тепер питання, а хто кого закликав і е, запропонував зустрітися на Алясці? Трамп, як на своїй американській території, або це Путін запропонував зустрітися там Трампу, як на своїй потенціально російській території, яку Росія розповідає, що можемо повторити і можемо забрати. Вас це насторожує, американці, такий е, хід подій, так?
Чому це буде відбуватися саме на американській території? І чому це Путін себе відчуває в більшій безпеці, так, тобто відчуває себе захищеним на американській території, на Алясці, а не в будь-якому іншому місці світу? Так, це от таке от питання до вас, американці. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я знаю, зараз YouTube перекладає мої відео на англійську мову, і багато з вас мене дивиться. Напишіть, будь ласка. Ну і напишіть заодно, як ви відноситесь до того, що ваше це чмо, недорозуміння тако, яке відповзає на брюху від кожного, який прогибається про під російського цього злочинця, так, взагалі погодився з ним зустрічатися і впустити його на територію цивілізованої країни. Це приблизно те ж саме, що якщо би, наприклад, американський президент до, домовився зустрітися на тій же самій Алясці з Бен Ладеном після дев'ятого одинадцятого, так? Але тут треба рахувати, що Бен Ладен вбив в десятки, в сотні тисяч разів менше людей, ніж вбив Путін. Тобто зараз, ну, Бен Ладен в порівнянні з Путіним це, це дитина, знаєте, така дитина, невинна дитина. А ваш недо, недопрезидент, ваше оце от опудало е, руде, воно е, запрошує терориста, воно запрошує людину, якого розшукує весь білий світ, так, і е, повинен був би заарештувати. Тобто ця людина в міжнародному розшуку. І вона в міжнародному розшуку не тому, що вкрала там, як, е, окей, Трамп там вкрав, там, е, краде там мільярдами зараз доларів, так, із ваших кишеней, американських кишеней, звичайних граждан Америки, громадян Америки, просто витаскує ваші гроші і забирає собі і віддає своїм друзям, так? Поки ви банкрутієте, поки ви втрачаєте роботи, поки ви е, сидите там, е, ніщаєте, е, він збагачується, його друзі збагачуються, так? Так ось, Путін в розшуку не тому, що він там вкрав мільярди доларів там, або ще щось таке. Путін в розшуку, тому що він краде і продає дітей. І, і не, це, це не з, одне, з однією дитиною, там десятки тисяч дітей, так? Тобто це дуже важка стаття. І за це саме розшукують Путіна, так? І за це саме є ордер на його арешт. А ваш президент каже: окей, дружбан, приїжджай сюди на Аляску до мене в гості, ми тут з тобою зараз поговоримо, посидимо, розберемося, як же тебе чумазого відмити, як же тебе такого засратого, за-, замазаного привести більш-менш в нормальний вигляд. Ну, до речі, Трамп в цьому мастак, мастак, він сам така ж сама мерзота, замазана гидка, яка відмилася якимось чином, так, і навіть он президентом стала потужної країни. Тобто Трампу є що розповісти Путіну, і Трампу є чим поділитися, так, своїм досвідом. Просто мені от, мені от гидко, чесно, мені гидко взагалі згадувати е, про країну, от в, в, нога, в нога Путіна, в яку країну ступала, так, мені просто гидко вже думати про цю країну, і я не розумію, як цивілізовані люди з різних країн взагалі можуть летіти потім в ці Сполучені Штати Америки, знаючи, що Сполучені Штати Америки впускали для себе міжнародного терориста, злочинця, якого розшукує весь білий світ, і як туди летіти. Тобто нормальних людей, люди, людей, які працюють, так, які там знаходяться легально, які працюють, виконують важкі роботи. Таких людей зараз американські ці мордовороти відловлюють, б'ють і закривають в тюрми, виганяють з країни. Так? Нормальних людей, які працюють, які заробляють на життя своїми руками, своєю роботою. А міжнародного злочинця давай приїжджай разом зі своєю бандою інших злочинців. Так? Тобто, що він же ж не один приїде, цей злочинець, а з ним приїде ціла банда, це, це мафіозне угруповання з ним приїде на вашу територію. Так? І ось таких от міжнародних злочинців американці зараз до себе запрошують, готові з ними спілкуватися, готові е, розмовляти про щось, так, гешефти якісь там обговорювати, будуть обговорювати, скільки е, Вовчик Путін е, відлістає вашому дільцу, цьому рудому придурку, так, за те, що він його зараз буде відмивати і приводити його в більш-менш е, репрезентативний вид, і знову буде вводити його в великий світ. Так? Тобто американці зараз нормальних, класних людей, роботящих людей арештовують, б'ють, виганяють з країни, а міжнародних злочинців запрошують, кажуть, давай, приїжджай. І знаєте, і оця от дебільна програма, там «Золотий паспорт», де так, якому, який Трамп продає, там за скільки він там казав, за шість мільйонів буде продавати, чи за скільки, я точно не пам'ятаю. Я от для мене буде, знаєте, для мене не буде новиною такою, якоюсь, не буде якоюсь а, несподіванкою, якщо я дізнаюся, що і Путін купив собі такий паспорт, є тепер громадянином Сполучених Штатів Америки, і вся його банда злочинців, весь, весь вся верхушка його вермахта цього, так, російського е, вермахта нового є е, громадянами е, Сполучених Штатів Америки. Да взагалі, якщо це стане клоакою всіх терористів, ці терористи, які тільки є, будуть туди з'їжджатися до Сполучених Штатів Америки, купувати американські паспорти і ставати громадянами цієї країни. Поки нормальних людей, так, звичайних людей, Трамп буде з'їдати і буде банкрутіти, і буде доводити до е, становища такого взагалі, що людинам буде важко жити. До речі, хочу звернути вашу увагу, що за останні півроку дуже сильно зросла е, міграція американців до Канади. Так, таких ще кількостей таких не було. Зараз американці масово е, переїжджають до Канади, кажуть, що все, все ми не хочемо більше в тих Сполучених Штатах Америки, в Канаді набагато е, краще. Тож, Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте стосовно всього того, про що ми з вами поговорили. Знов таки, я не очікував жодних... Ви знаєте, той, хто дивиться мій канал, я не вірив в те, що Трамп щось зробить. Я вам на цьому каналі казав, кажу і буду казати, що мурло воно не міняється. Трамп – це мудак, це мудак не просто зі стажем, це вроджений мудак, так? Такі не міняються. І я вам на цьому каналі, навіть коли він там виходив, хвіст свій розпушував, я вам нагадував, що це тако, це, це тако, це не людина, це тако. А у нас на тако і жога, так? Тому я ніколи не очікував, що Трамп дійсно щось зробить. І на цьому каналі я вам це казав. Ну і ми з вами бачимо, що я був правий, і так, і воно і є. Після цієї зустрічі буде ще щось придумають, ще щось придумають. Тобто Трамп робить все можливе і неможливе для того, щоб знищити Україну. Не допомогти Україні, а знищити Україну. Але, друзі, знаєте, на щастя, у України є сила. Є сила, яка в незалежності від того, що ці два е, придурки, діди, один плішивий, другий рижий, е, рудий, що вони там будуть домовлятися, ця сила завжди допомагає, захищає Україну, захищає українців, і вона ніколи не зрадить. І це військові, це українські військові, це українці, які зараз фізично знищують цю е, російську е, навалу, цю бацилу під назвою Росія і руський світ, так, і руських орків. Е, я не маю на увазі тільки Зе Се У. Я під словом Зе Се У маю на увазі всіх українців, які воюють. Це і спецпризначенці, і військові, і е, цивільні люди, які донатять, які підтримують, які допомагають. І наше з вами завдання підтримувати цих мужніх людей. Е, ми можемо це зробити нашими грошима. Е, давайте будемо підтримувати. Я підтримую е, військову частину спецпідрозділу, який виконує завдання е, там, де їх не очікують. Класні хлопці, класні ребята. Е, Послухайте, будь ласка, їхнє звернення до вас. Вони дякують за те, що ми дуже класно з вами допомогли. Це завдяки вам, вам благодарю, вам щира подяка. Ви допомогли хлопцям зібрати гроші, відремонтувати їхній, їхнє військове авто, обладнати авто ребом. Послухайте трошки, будь ласка.
Доброго дня! Ми, військовослужбовці Збройних сил України, дякуємо пану В'ячеславу та його підписникам за участь у волонтерській підтримці наших зборів на ремонт даної машини, яка в даний момент відремонтована, і на придбання даного засобу радіоелектронної боротьби типу УДАВ нуль шість, який вже застосовувався в районі виконання завдань і добре себе проявив. Дякую вам за підтримку Збройних сил України.
Але зараз хлопці збирають на наземну станцію керування дронами, і дуже потрібна, потрібна ваша допомога. Посилання на те, як підтримати хлопців, в описі до цього відео. Там є посилання на банку, є посилання на криптовалюти для криптошейхів. Якщо можете щось скинути, скиньте, будь ласка, допоможіть. Там є посилання на PayPal, тобто є різні можливості підтримати хлопців. Ідете в кав'ярню, купити собі, собі чашечку кофе. Купіть кофе і цим хлопцям, так, перекиньте їм якийсь там долар, два, п'ять, десять. Не буває маленьких донатів. Це будь-яка копійка, вона дуже-дуже потрібна цим хлопцям, цим мужнім лицарям, які зараз захищають нас з вами, захищають Україну. І знов-таки, це єдина сила, яка не зраджує і не зрадить. І це єдина сила, на яку Україна і українці можуть полагатися сто відсотків. Ну і, друзі, також хочу вам нагадати про той тиск, який мій канал зараз тримає завдяки вам, завдяки вашій підтримці, вашим переглядам, вашим підписочкам. Ми з вами б'ємося з цією навалою. Вже три місяці мій канал під дуже сильним тиском. Ніяк не можемо вирватися ми з цих сто п'ять тисяч підписників. І це не тому, що ви не підписуєтесь, так? А це тому, що зараз ці боти, вони дуже сильно тиснуть і зажимають мій канал. Тому будь-яка ваша активність, це підписочка, вподобаєчки, коментарі, вони дуже-дуже важливі. Будь ласочка, давайте з вами будемо діяти по старій перевіреній е, програмі. Від вас е, підписочка, якщо не підписані, вподобаєчка, коментар. Від мене класні новини. На цьому я з вами буду прощатися. А ми, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить.